Підсумовуємо день, що минає, п'ятницю, двадцять сьоме травня. Вечір добрий. У випуску побачите фотороботи, як Україна прожила дві тисячі п'ятнадцятий рік. Також побачите, як відбувся останній дзвоник не лише у львівських школах, а й в особливих місцях. Дізнаєтесь про новини спорту та ще багато іншого. Залишайтесь з нами у студії Ірина Палига. Львів святкує Дні Європи. Над містом урочисто підняли прапори України та Є С. Україна – єдина країна, яка хоч і не є членом європейської спільноти, але на офіційному рівні відзначає це свято. Привітати львів'ян з нагоди Дня Європи приїхав і посол Є С в Україні Ян Томбінський. Він зазначив, процес запуску безвізового режиму для українців триває. Експерти обговорюють це питання в Європарламенті та Раді. Україна виконує свої зобов'язання та конкретних термінів впровадження посол Є С наразі не називає.
Сьогодні в Львові ми святкуємо День Європи. Це таке символічне об'єднання всіх думок, яке ми сьогодні фокусуємо на це будування України в Європі і Європи в Україні. Потрібно об'єднати не стільки ці символічні барви України і Європейського Союзу, синій і жовтий, але таки ж об'єднати людей.
Ми вбачаємо історичну місію Львівщини в тому, щоб Львівщина стала локомотивом руху України до Європейського Союзу. Для нас сьогодні найважливіше не тільки ментально відчувати себе в Європі. Для нас дуже важливо, щоб всі стандарти і цінності Європейського Союзу стали стандартами і цінностями для кожного українця.
Але обов'язково прийде той час, що і в Донецьку, і в Луганську, і в Криму ми також будемо мати урочисту варту, військовий оркестр, гімн України, гімн Європейського Союзу і два прапори на щоглі. Я в це вірю.
У межах святкування Днів Європи студенти чи не всіх вищих навчальних закладів виклали прапор Євросоюзу, а посередині символічно стяг України.
Бачимо, що по наших студентах, що українці дуже свідомі настроєні на вступ до Європи, українці хочуть Європу. А оскільки молодь – це є майбутнє нашої держави, тому саме студенти вирішили зробити такий поштовх до свідомості людей, поштовх до свідомості кожної людини, львів'яна, а також показати гостям місця, міста, що ми хочемо туди, ми прагнемо і ми готові до вступу в Є С.
Львів є авангардом у перетворенні України до європейської країни. Більш ніж п'ятдесят електронних послуг, відкритий бюджет та понад сто закупівель у електронній системі. Ба більше півтори тисячі виданих карток мешканця – лише частина того, що було зроблено у Львові торік у межах реалізації програми цифрового перетворення.
Основні результати діяльності в місті Лева, як в електронному місті, а також плани щодо майбутніх проєктів, які реалізовуватимуть цього року, презентували сьогодні у міській раді надзвичайному і повноважному послу С Ш А в Україні, журналістам та громадськості. Напрацювання Львова отримали схвальні відгуки фахівців.
Я хотіла би вірити, що Львів зробив саме більше в сенсі, що може не саме більше послуг, але самий широкий спектр відкритості і доступності для громадян. Це, по-перше, відкритий бюджет. Ми відкрили бюджет міста і також бюджет міста не просто які великі цифри, а як мер поставив мету, що кожному п'ятикласнику було би зрозуміло, куди використовуються гроші.
Я тут для того, щоб нагадати всім, що Львів є авангардним у перетворенні України у справді сучасну європейську країну. І сьогоднішня зустріч є яскравим прикладом цього.
Об'єкти спільної власності під громадським контролем. Сьогодні вже вдруге відбулись слухання щодо приватизації переліку об'єктів, який оприлюднило обласне управління майна. Якщо це рішення буде прийнято на найближчій сесії, в області тридцять сім будівель перейдуть у приватні руки. З якою метою хочуть провести такий розпродаж та чого вимагають представники громадськості, дивіться далі.
Представники громади, юристи та депутати обласної і місцевих рад Львівщини. Усі вони обговорюють питання приватизації комунального майна обласної ради у дві тисячі шістнадцятому році. Цьогоріч з молотка може піти тридцять сім об'єктів комунальної власності. Таким чином, пояснює заступник голови обласної ради Володимир Гірняк, це дасть можливість не лише привести до ладу занедбані приміщення, а й наповнити бюджет області.
Ми повинні прийняти бюджет розвитку. Ми повинні прийняти рішення про приватизацію, тому що за рахунок тих коштів, які ми вилучимо, ми будемо формувати бюджет розвитку. Тобто це будуть школи, це будуть садочки.
Та чимало присутніх бачать і інші шляхи заробітку, не реалізуючи комунальне майно. Громадський активіст Ігор Цвиленюк переконаний, приміщення, де знаходиться його громадська організація спортивного туризму на вулиці Залізнична, шістнадцять, можна і не продавати, адже для області вони вже заробили чималі кошти.
Ми двісті дев'яносто тисяч євро з міжнародних програм стягнули. Хіба це, скажімо, не заробляння для міста йде, коли ми частину з тих двохсот дев'яноста тисяч євро дали на ремонт цього приміщення?
Такі пропозиції викликали чимало дискусій у присутніх.
Це майно треба продавати.
Я перепрошую, до мене зверталися.
А ви вважаєте, що його треба приватизувати? По-перше, має значення в який
До мене зверталися, я дам відповідь.
Об'єкти, які є в комунальній власності обласної ради, які не експлуатуються або неефективно експлуатуються, однозначно треба реалізувати. Гроші, вилучені за, від реалізації цих коштів, йдуть на новостворені об'єкти. Нам необхідно з бюджету розвитку більше як шість мільйонів гривень в цьому році.
За словами начальника управління майном спільної власності Львівської облради Миколи Бандра, список комунального майна, що піде з молотка, є не остаточним.
Остаточне рішення щодо цих об'єктів приймає Львівська обласна рада. А всі пропозиції, які формують щодо формування цих об'єктів, то законодавством визначено, що ці позиції готують і відповідно підприємства, установи, організації, які є балансоутримувачем цього майна.
Остаточне рішення щодо передачі у приватну власність об'єктів по усій Львівщині депутати прийматимуть на найближчій сесії обласної ради, а саме у вівторок, тридцять першого травня.
У Львові виставили найкращі фотознімки міжнародного фотоконкурсу газети «День». Ці фото мандрують різними містами України. У приміщенні Львівської політехніки вони пробудуть до дванадцятого червня. Редактор газети наголосила, експоновані фотороботи – це свого роду підсумок того, як Україна прожила минулий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Виставку приурочили до двадцятиліття українського видання. До Львова Лариса Івшина також привезла ще й новинки їхньої бібліотеки, а також поспілкувалась з львівськими студентами.
Я радію, що більше молодих людей задають зрілі і цікаві питання. Раніше це було щось таке загально розвиваюче. Тепер це вже люди цікавляться, чому ми не, не вступили в НАТО в свій час? Чому почалася війна? Чи тільки агресія Росії, чи були внутрішні причини?
Оскільки політехніка має свій факультет журналістики, нам дуже важливо, щоб вони подивилися і саму кухню, подивилися, ознайомилися з тими ідеологічними засадами, на яких працює газета.
Напередодні Дня видавця, котрий святкують двадцять дев'ятого травня, відбулася зустріч голови Львівської об... Львівської облдержадміністрації з представниками видавництв, книготоргівельних організацій та науковців поліграфічної галузі Львівщини. На ній обговорювали найактуальніші питання і проблематику цієї галузі. Власне, більше на цю тему ми поговоримо з гостем нашої студії. Це Ігор Паславський, директор видавництва «Пайс». Доброго вечора.
Доброго вам здоров'я.
Отож, які найбільші проблеми книговидання в Україні і на Львівщині, зокрема, і чи мають достатню державну підтримку видавництва, чи, можливо, розподіл коштів е, і надалі відбувається за такою коміською схемою, як це було раніше?
Чи мають проблеми книговидавців на Львівщині і в Україні? Очевидно, тому що мають проблеми і інші підприємці. І доки буде така ситуація економічна в нашій країні, доти ми будемо відчувати оті стагнаційні процеси. А разом з тим ми все-таки робимо свою справу, ми намагаємося видавати хорошу, якісну, змістовну книжку. От ми намагаємося популяризувати цю книжку і частково завдяки справді такій подвижницькій справі працівників видавництва це нам частково вдається. Ну, сам факт, що Львівщина є однією з провідних у книговидавничій сфері в Україні, так було, так є, я так сподіваюся, що буде в найближчій перспективі, свідчить про те, що книговидавнича справа в Україні розвивається, що українська книжка має своє майбутнє.
Чи впливає політична ситуація в Україні на цю галузь?
Ну, політична ситуація в Україні, якщо впливає на книговидавничу справу, то в меншій мірі, ніж економічна і фінансова ситуація в Україні. От, вона є справді зараз досить тривожна. Ми, правда, з надією сподіваємося, що або міжнародні донори нам допоможуть, або нарешті наша економіка вийде на певний рівень розвитку, і відразу це позначиться в тому числі і на книговиданні, і головне книгорозповсюджуванні. Тому що тоді зросте купівельна спроможність основної частини населення, тоді будуть більшу можливість мати науковці і насамперед студенти придбати книгу, і очевидно, що це дасть новий імпульс нашому розвитку.
От, власне, яким чином планується залучати громадськість і представників влади не лише до розбудови книговидання, а й до мережі книгорозповсюдження, але чи про це також говорилось на зустрічі?
Так, ну я відразу хотів би сказати, що е, такі зустрічі регулярно проводилися з представниками влади і нашою громадською організацією, Асоціацією видавців та книгорозповсюджувачів. Але остання зустріч, яка відбулася в облдержадміністрації і на яку особисто завітав голова облдержадміністрації Олег Синютка, вона ну, просто на порядок вирізнялася від попередніх. Це справді була година змістовної, ділової і конструктивної розмови. Ви знаєте, ми, видавці, навіть не були готові до такого рівня конструктивізму, а от тон, якому задав голова облдержадміністрації. І мені видається, що ця розмова, ця наша ділова бесіда обов'язково буде мати досить позитивні наслідки і результати, які дадуться в знаки вже найближчим часом. Тому що ми запланували, що будуть виїзні книготоргівлі по районних центрах міста. Ми запланували, що ми будемо просити ректорів вищих навчальних закладів знову відкрити книгарні, невеликі за площею, в кожному вищому навчальному закладі, адже, власне, там найбільше є споживачів книжкової інтелектуальної продукції. Ми також запланували, що ми будемо популяризувати нашу книжку, україномовну книжку, на східних теренах України, бо там є дуже гостра проблема нестачі цієї книжки, і інформаційний простір Сходу України, ну, вимагає присутності наших львівських, в тому числі видавців, зі своєю продукцією на цій території.
Що ж, дуже дякую вам за розмову. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Ігор Паславський, директор видавництва «Пайс». Будемо сподіватися на те, що все-таки видавництво в нашій країні буде процвітати і розвиватися. Дякую.
Дякую також. Я щиро сподіваюся, що наша сфера буде мати майбутнє. До побачення.
Дякую. Зміни на часі. До Львова приїхала перший заступник міністра освіти та науки України, аби обговорити перебіг реформ у галузі. Інна Совсун зустрілась із ректорами вищих навчальних закладів Львова та області. Серед нагальних питання держзамовлень. Урядовець певна, наразі держзамовлення не відповідає вимогам часу. Своєю чергою міністерство вже напрацювало нову концепцію фінансування університетів. Тепер потрібно пройти стадію його обговорення на місцевих рівнях. Також Інна Совсун зустрілась з львівськими викладачами і студентами, аби почути їхні конкретні побажання щодо змін в українській освіті.
Система вищої освіти була сфокусована на кількісні показники, та, на збільшення кількості студентів, на збільшення кількості захистів і так далі, і так далі. Але, на жаль, при цьому показники якості дуже страждали. І на сьогодні, на жаль, більше половини опитаних студентів стверджують, що вони не задоволені якістю освіти, яку вони здобувають в університетах.
Сьогодні у більшості львівських шкіл пролунав останній дзвоник. Для когось попереду три місяці канікул. Натомість у випускників ще зовнішнє незалежне оцінювання та випускний. Ну а вже тоді очікуваний відпочинок. Як минув останній дзвоник у львівських школах, бачила Ірина Кунинець.
Так урочисто розпочали свято останнього дзвоника у львівській школі номер три. Та поки триває лінійка, дітлахи вже мріють про довгоочікуваний відпочинок.
На озеро, там, в Солотвино або ще кудись.
Довго чекав літа?
Та, дуже довго.
Кому не до відпочинку, так це випускникам. У цій школі їх двадцять троє. Попереду ще, кажуть, тести та випускний.
Я здала два ЗНО, залишилось ще одне – біологію. Я планую поступати в католицький університет на психологію.
А це вже інший навчальний заклад – школа відродження. Тут теж випускники в очікуванні майбутніх змін.
Подальші мої плани є здобути вищу освіту в вищому навчальному закладі, достойно представляти знання своєї школи, яку я закінчую сьогодні, і зробити з себе успішну людину.
Вірять у світле майбутнє випускників як вчителі, так і їх рідні.
Цього року в нас не так вже й багато їх є, але е, потенційні міністри це точно будуть, бо ті, що залишилися, це залишилися одні з кращих.
Час витребує таких спеціалістів, і я думаю, має хист до того і буде програмістом. Настрій відмінний, святковий. І бажаю такого настрою всім батькам, дідусям, які мають випускників.
Загалом цьогоріч лише у Львові більше трьох тисяч випускників одинадцятикласників.
Ірина Кунець, Сергій Медведєв. Новини.
У сорок восьмій виправній колонії Львова також закінчився навчальний рік. Для багатьох в'язнів життя за ґратами – єдиний шанс здобути середню освіту.
Останній дзвоник за колючим дротом. Ув'язненому Василю вже за п'ятдесят, однак чоловік лише сьогодні закінчив середню школу. Випускник каже, хоч навчання давалося важко, тому що вік вже не той, однак без освіти сьогодні нікуди.
Для нас у такому віці кінчити школу, тому що зараз, як кажуть, ми трохи стали на, на шлях виправлення і стали подумали за життя трохи, що якщо нема освіти, ми не маємо де двері відкрити, ніде нам не відкривають двері, якщо не маєш, нема освіти. Ну, а якщо є якась освіта трохи є у нас, то ми вже трохи забезпечені чимось, що ми вже, у нас є якась надія, хоч маленька надія є, що ми десь можемо відкрити двері в якісь, в якісь заклади, щоб піти на роботу.
У колонії багато засуджених, які вперше в житті здобули першу середню освіту. Пан Андрій працює вже більше десяти років директором у незвичній школі. Зізнається, працювати не боїться, бо хоче прищепити в'язням віру у краще майбутнє.
Навчальна програма така, як і в звичайних школах, тобто рівень стандарту, тобто є всі загальноосвітні предмети, інваріантної частини, то і українська мова, і іноземна, точні науки, природничі. Тобто ми виконуємо, кажуть, державне замовлення.
У сорок восьмій колонії навчання закінчили майже дев'яносто засуджених, хоча попереду ще треба здати З Н О. Цього року у колонії освіту здобули більше слухачів, аніж торік.
Труднощів у нас із засудженим не, не буває, тому що є постійно за ними здійснюється нагляд, і троє засуджених у нас виявили бажання здавати З Н О.
Після останнього дзвінка в колонії прозвучав державний гімн та прощальний дзвінок. Випускники колонії розійшлись по кімнатах готуватись до іспитів та незалежного оцінювання. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
Львівській музичній школі номер три виповнилось п'ятдесят років. З цієї нагоди діти та вчителі підготували звітний концерт як колективів, так і солістів. З тамтешніми талантами познайомились і наші журналісти.
Це ансамбль гітаристів «Браво». Зараз у них остання репетиція перед виходом на сцену. Його учасники – це одинадцять дітей.
Мама моя хотіла, щоб я пішла на піаніно, але мені більше подобається гітара, бо піаніно нікуди не можна взяти, а гітару всюди.
Тим часом в іншій кімнаті готуються піаністки. Ці дівчата вже випускниці музичної школи. Визнають, вчитись тут не так вже й просто.
Коли ти вже бачиш результат, як ти граєш після занять довгих, і ти чуєш, як гарно звучить мелодія. Це, напевно, найприємніше.
А ще й ансамблі скрипалів, саксофоністів та вокалістів. Охочих тут навчатись не бракує. В середньому на одне місце четверо дітей.
Найбільшу популярність має чомусь гітара. Всі хочуть бути, бути гітаристами. Тому у нас великий конкурс на гітару, бо практично закінчує школу два учні, а заяви написали двадцять.
Тому дуже ретельно відбираємо гітаристів. Так, духові інструменти. От цього року в нас ми відкрили відділ духовий і вже є набір на духові інструменти.
Загалом у третій музичній школі навчається більше трьохсот дітей. До сьогоднішнього звітного та водночас святкового концерту задіяли усіх. Ірина Кононець, Назар Подоляк. Новини.
І на завершення до новин спорту. Стрункі фігури та рельєфні м'язи. Кращі атлети бодібілдингу та фітнесу країни позмагались у Львові на Кубку України. Компетентні журі визначили переможців у шістнадцяти категоріях серед юніорів, чоловіків та жінок. По завершенні глядачі також дізнались, хто став абсолютним переможцем. Тож у кого в руках опинився головний кубок, дивіться у сюжеті.
Розпочали з чоловіків-юніорів. У цій категорії Львів представляв гість з Нігерії, студент Львівського медичного університету Джошуа Ігбапфе. У напруженій боротьбі з київським атлетом саме львів'янин посів першу сходинку. Пізніше Джошуа переміг у категорії і чоловіки до ста вісімдесяти сантиметрів.
Я уже более семи лет занимаюсь постоянно. И это показывает, что если очень а, постоянно заниматься, хорошо кушать и верить в себя, можно все можно.
Загалом змагалися атлети у бодібілдингу, модельному фітнесі, боді-фітнесі та Athletic Models. Особливо цікавою боротьба розгорнулась між парами зі Львова та Одеси. Все ж більші бали отримали львів'яни Джошуа Ігбафе та Наталя Худоба.
Потрібно відчувати партнера, тобто це не настільки позування бодібілдингу, а наскільки справді парний номер, тому що ви відпрацьовуєте цілком все.
Кульмінацією Кубка України з бодібілдингу стали змагання чоловіків абсолютній категорії. Суддям довелось добряче попотіти, аби визначити найкращого серед кращих. Але тут компетентне журі зійшлося у поглядах. Хмельничанин Юрій Ковальчук – абсолютний переможець Кубка України з бодібілдингу.
Я вдячний своїй дружині, от, яка, не знаю, яка е, вдвічі мені приємно, тому що нас поки що двоє, але вже скоро буде троє. От, і цю перемогу я якби вшановую для неї, тобто це її заслуга.
Турнір вдався, за словами організаторів, за перемоги боролись сорок вісім атлетів. Кожен з них пройшов великий важкий шлях підготовки.
Я абсолютно позитивно оцінюю цей кубок. Сьогодні важко щось організувати подібне і дуже важко спортсменам готуватись до такого рівня змагань, адже вони є коштовні, тривала підготовка повинна бути. Це робота не півроку, не року і навіть не двох-трьох, якщо ми говоримо про тих, хто стояв в абсолютній категорії серед чоловіків чи серед жінок. Тобто це щонайменше п'ять років дуже плідної роботи.
Після кількарічної перерви у Львові знову відбулися змагання найвищого всеукраїнського рівня. Є сподівання, що цей вид спорту знову набиратиме потужних обертів у нашій країні і місті Лева зокрема.
Що ж, на цьому я з вами прощаюсь. Це вся інформація на сьогодні. Нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Вдалого вам вечора і приємних вихідних. Бережіть себе.